п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на T V i. Віталій Півовар. Добрий день. Вибух на сході Франції. Інцидент стався у кафе, де готують кебаби, неподалік від мечеті у місті Вільфранш-сюрсон. Обійшлося без постраждалих. На подвір'я іншої мечеті у Льємані кинули чотири гранати і обстріляли. Одна із них вибухнула, однак теж обійшлося без постраждалих. Водночас стало відомо про смерть жінки-поліцейської, яку поранили під час стрілянини у Парижі. Постріли на околиці міста пролунали сьогодні вранці. Чоловік відкрив вогонь з автоматичної зброї по поліцейському і працівникові дорожньої служби. Потім втік з місця злочину.
Усі деталі щодо учорашніх та сьогоднішніх трагічних подій будуть оприлюднені, як тільки вони будуть підтверджені.
Qu'elles seront établies, ces informations, et qu'elles seront certaines. Et encore une fois, j'appelle chacun à la maîtrise, à la retenue et à la responsabilité.
Поки що я прошу вас зберігати спокій та стриманість. Дякую.
Терористи, які розстріляли редакцію «Шарлі Ебдо», намагалися пограбувати заправку. Поліція перекрила ділянку траси, по якій вони рухаються. Тим часом у Франції затримали сімох людей, пов'язаних із цією трагедією. Усі вони родичі, друзі, братів Саїда і Шерифа Куаші. Саме їх вважають винуватцями і виконавцями теракту. Третій підозрюваний Хамід Мурат раніше здався поліції. Він відвіз братів Куаші з місця злочину на авто Citroen C три. Про трагедію, яка забрала життя дванадцяти людей, далі у сюжеті.
У Франції оголошено триденну жалобу за загиблими. Напередодні вдень до редакції паризької щотижневої газети «Шарлі Ебдо» увірвалися троє чоловіків, озброєних автоматами та гранатометами, та відкрили стрілянину. Загинули дванадцятеро людей, у тому числі головний редактор Штефан Шарбоньє. Не менше п'яти отримали важкі травми. На місце злочину негайно прибув президент Франції Франсуа Олланд. Він заявив, це найкривавіший теракт у Франції за останні роки. За словами очевидців, нападники вигукували ісламістські гасла та називали свої дії помстою за образи пророка Мухаммеда.
Chroniqueurs courageux sont morts.
Ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб знайти винних і притягнути до відповідальності.
Ils avaient marqué par leur influence, par leur insolence, par
Зараз ми маємо показати свою національну єдність.
Редакція «Шарлі Ебдо» дотримується антирелігійних та крайньо лівих поглядів. Тут публікують карикатури, колонки, статті та інші сатиричні матеріали суспільно-політичної спрямованості. У різний час на першій смузі газети висміювалися практично усі релігії – від католицизму до ісламу. Постійно дістається і політикам, особливо французьким. Газета, зокрема, передруковувала серію карикатур на пророка Мухаммеда, публікація яких викликала вкрай негативну реакцію у мусульманських країнах та масові протести. Пророк Мухаммед з'являється на сторінках «Шарлі Ебдо» багато разів, одного разу навіть в напівоголеному вигляді. На одній із передовиць Мухаммед тримав себе за голову і казав: «Важко, коли тебе шанують дурні».
Вони всі були чесними та толерантними, а їх вбили ті, хто не хоче миру та людяності, і ми усі тут, щоб віддати загиблим належне.
Учора на акцію пам'яті жертв теракту у Парижі вийшли тисячі людей. Подібні акції проходять і в інших французьких містах, наприклад, в Ліоні та Тулузі. За даними поліції, у них взяли участь близько двадцяти тисяч людей. Марія Клюк, ТВі.
До посольства Франції в Україні продовжують нести свічки і квіти. У такий спосіб українці вшановують пам'ять загиблих під час учорашнього теракту. Серед букетів можна побачити також роздруковані карикатури, які спричинили напад ісламських терористів на журналістів. Працівники посольства повідомили, що охорону будівлі у Києві посилили.
Вот вся Франция поражена. Я вот вчера по телефону с друзьями, все вот поражены. И все мои друзья в основном выходили на улицу, и чтобы показать, что мы этого терроризма не боимся. И что самое важное, это единство страны против вот таких людей.
Співчуваю, співчуваю французькому народу, це велика біда. Ми маємо свою таку біду. Знаєте, ніхто не має права забрати людське життя.
Неспокійна ніч на сході. Бойовики вісім разів обстріляли позиції українських військових. Загиблих немає, поранені двоє військових, повідомляє прес-центр АТО. Ці сутички мали провокативний характер, гатили переважно із важкої зброї, мінометами та артилерійськими системами. Під вогонь потрапили Донецький аеропорт, його околиці та селище Водяне. Зі стрілецької зброї обстріляли курган Могила Гостра. Також бойовики відкривали вогонь з ракетних систем «Ураган» та установок «Град».
Вчора близько дев'ятнадцятої години незаконні збройні формування двічі вели вогонь із реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Терористи з «Градів» обстріляли наші позиції поблизу населених пунктів Тоненьке та Кам'янка. Починаючи з півтретьої ночі, стрілянина на Донбасі стихла.
На Різдво не припиняли обстріли на Луганщині. Про це повідомив голова ОДА Геннадій Москаль. З градів бойовики били по селищу Світличному. Один зі снарядів влучив у багатоквартирний будинок. Однак застряг у підлозі і не вибухнув. Люди дивом не постраждали. У селищі відсутнє електропостачання. Обстріляли також Попасну і станицю Луганську. Обійшлося там без постраждалих. Протитанкову зброю отримали від Росії луганське бандформування. Про це пише інформаційний опір. За їхніми даними, це гармати «Рапіра» та ракетні комплекси типу «Фагот» та «Корнет». Бойовики продовжують перегруповуватися, зокрема до Донецька, стягують танки та міномети. Там у них три маневрені вогневі групи. Основні сили у напрямку Маріуполя. Далі Докучаєвськ, Тельманове та у смузі Алчевськ, Стаханов.
Кордон України перетнув одинадцятий російський гумконвой. Про це повідомили в ер ен бе о. Одна колона через пункт пропуску Донецьк рушила до Луганська, інша через Матвіїв-Курган поїхала у Донецькому напрямку. Українські прикордонники змогли здійснити лише візуальний контроль вантажівок. В ем ен ес Росії переконують, машини везуть виключно гуманітарку, півтори тисячі тонн продуктів, дитячого харчування та медикаментів. Однак у Радбезі зазначають, Росія під виглядом гумконвоїв постачає зброю і харчі терористам. А от до мирних мешканців гуманітарка так і не доходить.
Гуманітарний вантаж, який начебто надійшов з Російської Федерації, не доходить до мирних жителів, а продається на ринках, населених пунктах, тимчасово підконтрольних бойовикам. У Луганській області терористи навіть організували схему контрабандного переміщення лікарських препаратів.
Ситуація на сході України та у Криму і протидія агресивній політиці Росії. Ці питання у центрі уваги зустрічі Ангели Меркель та Арсенія Яценюка. Сьогодні другий день візиту українського прем'єра до Берліна. Вранці Яценюк виступив у німецькому товаристві зовнішньої політики. Там наголосив, треба об'єднати зусилля, не відступати і змусити Росію виконати мінські домовленості.
Усі зацікавлені у мирі і стабільності, усі хочуть досягти успіху, і ми прагнемо створити історію успіху в Україні для взаємної вигоди німецького та українського бізнесу. Але щоб досягти цього, нам найперше потрібно досягти миру в Україні, і це залежить від усіх.
Сьогодні до України прибула місія ем ве еф. Про це повідомили у Мінфіні. Новий транш, який має погодити місія, сягатиме трьох мільярдів доларів. Позика має піти на поповнення резерву Нацбанку та оплату зовнішніх боргів України. Домовитися з кредиторами урядовці планують до кінця січня. Нагадаю, Україна вже отримала від ем ве еф два транші. Загалом кредит сягає сімнадцяти мільярдів доларів. Раніше в ем ве еф заявляли, щоби не допустити дефолту, Україні треба ще п'ятнадцять мільярдів доларів. Трансляцію двох російських телеканалів зупиняють у Литві. Причина – некоректні новини про Україну. Йдеться про мовлення ер те ер «Планети» та ен те ве «Мір». Саме до них було найбільше зауважень від литовської телерадіокомісії. Крім того, вони заборонили показ програм, створених у Росії для каналу РЕН ті ві «Балтія». Експертів обурило тенденційне та однобічне висвітлення подій в Україні. Відновити трансляцію литовці погодяться лише у разі припинення порушень з боку російських медіа.
Вже завтра рятувальники планують підняти на поверхню хвіст аеробуса компанії Air Asia. Там мають бути чорні скриньки лайнера. Попередні спроби були невдалими через сильну течію і шторм. Водолази підняли на поверхню лише кілька дрібних речей з літака. Нагадаю, аеробус зник з радарів двадцять восьмого грудня. За два дні біля острова Борнео знайшли його уламки. Літак лежить на тридцятип'ятиметровій глибині. На його борту було сто шістдесят дві людини. На сьогодні знайшли тіла лише сорока із них. двадцять п'ять днів без їжі. Уже майже місяць голодує Надія Савченко. Про це повідомив адвокат льотчиці Микола Полозов. Савченко вже втратила понад п'ять кіло. Про це раніше повідомив інший захисник Марк Фейгін. Українська льотчиця називає себе виключно військовополоненою та політв'язнем. Голодування почала у знак протесту, вимагає зняти з неї усі звинувачення та випустити із СІЗО. Нагадаю, у Росії українку звинувачують у загибелі російських журналістів, хоча адвокати доводять непричетність до загибелі кореспондентів. В українських православних храмах тривають різдвяні богослужіння. Очільник Київського патріархату Філарет узяв участь у службі у Михайлівському соборі. Разом із релігійним лідером парафіяни молилися за мир в Україні та здоров'я українських військових.
Я молюся в першу чергу за мир Україні, за здоров'я всіх, особливо тих, що в АТО знаходяться зараз, за тих, що ранені, щоб Господь підняв їх усіх і дав їм здоров'я, щоб ті, що воюють, щоб вони повернулися живими і здоровими, і щоб все в Україні настав мир і благодать.
Нова різдвяна мода у вертепах. Роль царя Ірода усе частіше ототожнюють з президентом Володимиром Путіним. Багато галасу наробило дійство у Львові. Не відстала і Полтава. Про тамтешнього Хутіна Ірода розкаже Вікторія Тищук.
Я Хутін, я цар, я всього світу володар. Багато в мене нафти і злата, і править світом буде вата. Хтось сказав, Христос народився, переб'ю всіх. Пошлю Стрілкова з бесом в Вифлеєм, і царська кара будет всем. Майдан – мой самый страшный сон. Дух вільності, изыди вон.
Останні приготування до прем'єри святкового вертепу. Кожен рік новий сценарій та нові герої. Святкові вистави мають йти у ногу з часом, переконаний автор сценарію Олександр Дедюхін.
В цьому році просто замість царя Ірода ми вводимо такий персонаж, як, як Цар Хутін. От. І цей цар теж хоче е, Різдву завадити, хоче вбити Христа. Але ангели, ми, молитвою своєю ми його перемагаємо.
У виставі, яку показують полтавські дітлахи, цар Ірод Хутін не лише уособлення зла, а й сатиричний образ. Учасники вертепу кажуть, усі тирани у своїй злобі та нікчемності схожі один на одного. Саме це майстерно доводять юні актори під час різдвяних свят полтавцям та гостям міста.
Ну, я знаю, що таке вертеп там, і, і це не було складно для мене. Е, Різниці між е, Хутіним і Іродом, по-моєму, особо никакой нет. Вот.
А, у нас образ смешанный Ирода и Путина, потому что, в принципе, тираны друг от друга, ну, не сильно отличаются, то есть они повторяются, то есть это круг в истории. Мы будем ходить по нашему прекрасному городу, и то есть есть люди, которые просят, э, то есть придите к нам, а есть люди, которые, ну, не знают, что так можно, и мы просто к ним приходим, звоним в звонок, и нас пускают, очень рады всегда. Было такое, что люди плакали от радости, от счастья, что их вот так вот поздравили.
Дітлахи зізнаються, їм дуже подобається відчувати себе акторами та дарувати глядачам гарний настрій. А ще кажуть, зароблені гроші передадуть захисникам України у зону АТО, щоб зло не дійшло і до їхніх домівок.
Ну, хто дарує, хто гроші дає. І це все, все піде нашим хлопцям, які захищають нашу країну. І частина на храм.
Юні актори вертепу вірять, добро таки переможе, а зло не таке страшне, якщо кожен буде готовий з ним боротися. Анастасія Бобкова, ТВі.
Гуляння в Україні тривають уже понад тиждень. І увесь цей час українці проводять по-різному: хто вдома, хто у різноманітних закладах. Що цікавого за межами сімейного затишку, запитувала Аліна Ніколаєва.
Українці все частіше шукають щось особливе для святкування новорічно-різдвяних свят. Одні вибирають епатажні рок-паби, а інші – навпаки, вишукані варіанти. Попри кризу в країні, бажаючих гучно відсвяткувати зимові канікули у ресторанах не поменшало, кажуть фахівці. У багатьох закладах усі столики були заброньовані ще за місяць. Приміром, у цьому пабі гостей розважали епатажно-карнавальною рок-вечіркою з символом закладу – качуром.
Це наш качур, Арчибальд третій. Ми його всі дуже любимо.
Оскільки Дідом Морозом і стандартними весільними конкурсами від ведучого тамади вже нікого не здивуєш, публіку брали новорічною свинею замість радянського діда, а ще авторськими конкурсами, безкоштовним алкоголем у вигляді призу і оригінальними наїдками.
Нового року ми підготували фірмове меню, декілька салатів на вибір, декілька холодних та гарячих закусок на вибір, декілька основних страв на вибір, а також міцний алкоголь.
А в цьому ресторані гостей дивували справжньою феєрією свята і його вишуканістю. дві тисячі п'ятнадцятий зустрічали у величезному шатрі. Він такий єдиний в Україні. На його відкриття приїздила сама принцеса Монако Стефанія. Головна гордість зали – величезна кришталева люстра ручної роботи. Вона складається з двадцяти трьох тисяч кристаликів.
Это наш прекрасный зал, это наша люстра, волшебная, светящаяся. А в зале помещается четыреста пятьдесят, а то и больше иногда.
Не менш вишуканим було і святкування. Пригощали гостей добірними смаколиками в режимі all-inclusive, а розважали зірки циркового мистецтва.
У нас э, разнообразно э, номера оригинального жанра. А это и воздушные номера, там воздушные гимнасты на ремнях, это акробатический номер, это фокусник, танцевальные номера очень интересные, а, мастер-класс танцевальный, коллектив, который музыкальный, он поет разные хиты восьмидесятых, девяностых, э, современную музыку. А, плюс к тому у нас есть там номер, где м, вывозят нашу люстру.
Однак, кажуть ресторатори, головне не витрачена сума, а святковий настрій і віра в новорічно-різдвяні дива. Аліна Ніколаєва, Антон Деркач, Антон Квітень, ТВі.
Сьогодні свято шанувальників Елвіса Преслі. Фан-клуби у різних країнах відзначають вісімдесятиріччя від дня його народження. Першу платівку Преслі записав у віці вісімнадцяти років за чотири долари і невдовзі досяг світової популярності. Легендарний музикант пішов з життя у сорок два роки, та його фан-клуби і сьогодні діють у багатьох куточках світу. Навіть у наші дні Преслі лишається найбагатшим небіжчиком у світі. На честь легенди у Мемфісі, де жив Преслі, сьогодні влаштують грандіозний концерт та аукціон особистих речей зірки. На торгах можна буде купити водійське посвідчення та навіть улюблений одяг Елвіса. Фестиваль скульптур із льоду триває у китайській Харбіні. Тисячі художників з різних країн створили ціле крижане місто. Тепер журі має назвати, хто з них зробив це найкраще. Виставка популярна серед туристів, навіть попри те, що у Харбіні мінус двадцять. Подивитися на витвори із льоду можна буде аж до двадцять п'ятого лютого.
І поки що в мене все. Більше інформації буде вже о вісімнадцятій. Дякую, що дивитесь.